Привіт! З вами я, Ірина, психологиня, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як взаємопов'язані лінь та дофамін, і взагалі чи впливає це на наше життя. Руела. Чи взагалі ми можемо впливати на нашу лінь і що таке лінь взагалі? Може, її не існує? І так, давайте розпочнемо з того, що ви поставите лайк цьому відео, якщо вам сподобається, або якщо ви хочете просто мене підтримати, я буду теж дуже вдячна. Підпишитесь на цей канал і напишете коментар, яку ще тему ви хотіли б, щоб я розглянула і донесла. Поїхали! Давайте почнемо з того, що ж таке є оцей дофамінчик, який сьогодні нам буде дуже допомагати в розумінні нашої мотивації, задоволення і ліні. І так, є такі штуки, як нейромедіатори. І ці, і дофамін є цим нейромедіатором. Але що таке нейромедіатор? Як пояснюється книжка, яку я захоплююся просто зараз і читаю, нейромедіатор виступає в ролі сполучної ланки між нейронами. Нейрони – це головні функціональні клітини взагалі нашого мозку, тобто все, що побудовано там. І от нейромедіатор – це сполучна ланка між нейронами, тобто це посланець, що регулює електричні сигнали в нашому мозку. Для чого взагалі важлива ця інформація? Чи дофамін, він виступає найголовнішим нейромедіатором, найголовнішим цим посланцем нашого мозку, і він дуже впливає на мотивацію, на задоволення від досягнення цілі і, як результат, на ту саму лінь. Такий спойлер, що ліні не існує. Дофамін виробляється, є швидкий дофамін і є так, <laughs> не швидкий, да, так би мовити. Що таке швидкий дофамін? Це швидке задоволення. Тобто дофамін – це взагалі відповідає гормон за задоволення наше, да, в організмі, те, коли ми себе почуваємо і відчуваємо класно, на підйомі. Ну, тобто задоволення, я думаю, що не треба тут щось пояснювати. Всі в житті відчували таке відчуття і сподіваюся, що після цього відео будете відчувати і надалі ще більше. Алкоголь, тютюн – такі шляхи, які змінюють наше усвідомлене ставлення до чогось. Це може бути, до речі, і цукор, і постійний скрол стрічки, це теж дуже швидкий дофамін. Тобто, коли ми отримуємо швидкий дофамін, мозок розуміє, що вже задоволення є. От просто ми проскролили стрічку, мозок такий клас, вже я, я задоволений, я кайфую.
Але при цьому, насправді, ми втрачаємо мотивацію. Тобто, якщо ми отримуємо дофамін таким чином, нащо взагалі нам напрягатися, щось зробити для того, щоб чогось досягти, щоб отримати там дофамін, чогось досягати, до чогось йти, так? В чому тут небезпека? Якраз в тій самій ліні, в тій самій прокрастинації, відсутності мотивації, лежу і нічого не хочу, сил немає. Хоча ми при тому, що немає сил, можемо ще пограти в ігри, пролістати TikTok, поїсти тістечка солоденькі дуже, будь-що. Але це вже буде такий швидкий дофамін, і при цьому ви не відпочиваєте, і якісного дофаміну, який породжує мотивацію, задоволення життям, його тут немає. Речі, навчання – це теж дофамін, читання книжок – це теж дофамін. І вченими було проведено е, розслідування, експеримент, який показав, що якщо розділити дві групи е, пацюків, і буде одна група пацюків, яка просто живе в своїй якійсь екосистемі, так, і нічого не робить, тобто вони просто існують. І друга команда пацюків, вони розвиваються, вони навчаються, отримують винагороду якусь і так далі. Так от, ситуація в тому, що ті, які розвиваються, навчаються, вони набагато щасливіші потім якийсь час. І, в принципі, в них якби рівень життя, якщо переводити на людську мову, набагато вищий всередині, нематеріально, <clears throat> набагато вищий, ніж ті, які просто сидять. Тому, чому ми взагалі всі кажемо, так і я в тому числі, що треба кудись рухатися, треба чогось навчатися. Не в плані, що постійна зубрьошка заради зубрьошки, а нове хобі, новий маршрут на роботу, нова, новий якийсь майстер-клас пройти, нова людина, ну, в кінці кінців познайомитись, так? Тобто, булка. Тобто будь-який новий досвід навчання нашого мозку транслюється і впливає на наше життя таким чином. Ви уявляєте? Те, що ми транслюємо психологи, я маю на увазі, так, коучі, що треба розвиватися, має під собою підґрунтя, а не просто так це все відбувається. Поїхали далі. Як же треба розвиватися, щоб був оцей дофамін, мотивація і не було ліні? Якщо тут ми не говоримо про депресію, да, депресивні епізоди, якщо ми тут не говоримо про якісь дуже важкі ста...
якісь важкі стани, то лінь – це економія енергії, акумуляція її. Е, і всі ми знаємо, в принципі, що е, бажання діяти виявляється коли? Коли ми вже починаємо діяти. Тобто, як казала мені дівчинка, твоє бажання займатися в спортзалі, воно в спортзалі. Тобто я отримаю кайф від тренування, від людей, від самого проведення часу. Але, скоріш за все, вже коли я почну це робити, а не коли я сиджу вдома, п'ю чайок, кушаю тортик, думаю, блін, класно було б записатися в спортзал, але щось мені лінь. Зрозуміла логіка, так? Я до чого веду? По-перше, дія. Інколи треба просто почати діяти. І е, апетит придет во время еды. Є ще інша точка зору, що для того, щоб в нас була мотивація, нам потрібно брати завдання і ставити собі цілі, які трошки вище, ніж те, що ми вирішуємо зараз. Тобто, якщо ми беремо завдання або задачу, або ціль, яка така сама по складності, вона нічим не відрізняється, у нас не буде мотивації, дофаміну її виконувати. Якщо ми беремо ситуацію завдання, яке нижче ще по складності, у нас не буде мотивації, у нас буде лінь, прокрастинація, все що завгодно. Якщо ми говоримо про те, що взяти якесь нове завдання, але яке ми хоча б плюс-мінус розуміємо, як робити, у нас є якісь навички або е, хоча б лекційний матеріал, так, або людина, яка може нам підказати, як це робити. Тут є дофамін, тут є задоволення, тут є мотивація. Тобто, якщо ви е, стрибаєте не на три голови вище е, за те, що ви зараз виконуєте, а якщо ви стрибаєте, наприклад, на пів головки або на голову. Зрозуміла історія? І отут дуже класно, коли ви собі прописуєте план, наприклад, як досягти цю ціль. Ви просто ставите собі трошки, е, скажімо так, реалістичні завдання, реалістичніші. Не заробити до завтра тридцять тисяч мільйонів трильйонів доларів. А якщо я заробляю сьогодні десять, зроби хоча б п'ятнадцять або двадцять. Або якщо ти взагалі не розумієш, як це робити, зароби хоча б ті самі десять, щоб в тебе була система, як це робити. Розумієте? Вертаючись, до речі, до щурів і пацюків, я вам зараз зачитаю одну штуку, дуже цікаво. Про Експеримент. Зміни у мозку, що відбуваються під дією заохочувального і нового середовища, тобто про те, що я казала, да, що вони навчаються, подібні до змін під дією наркотиків, що стимулюють вироблення дофаміну. Утім, якщо перед тим, як почати навчати цих пацюків, їм вкололи вже наркотик, морфін чи що їм там кололи, метамфетамін, вони не демонстрували таких результатів і такого його вироботку дофаміну, як коли вони були в чистому усвідомленні. Розумієте? Тобто це свідчить про те, що метамфетамін або інший наркотик, або, якщо ми кажемо вже на наш сучасний лад, е, якесь паління, тютюн, цукор, е, тобто той самий нікотин, але трошки в менших дозах, він обмежує здатність нас вчитися, люди вчитися. Тому, коли ви зловживаєте алкоголем, тютюном, не знаю, якимись оцими вейпами, я вже не говорю про якісь інші е, моменти, будь ласка, розумійте, що це впливає на ваше життя. Ви менше усвідомлюєте свої емоції. Коли ви зменшуєте цей дофамін легкий, ви отримуєте набагато більше задоволення від, наприклад, взаємодії з собачкою або котиком. Ви можете помічати, що навіть фарби на вулиці стали, стали яскравішими від е, спілкування з людьми, від малювання. Ви можете для себе відкрити нові хобі, тому що ви будете, тобто ваш мозок вже налаштований на те, щоб шукати цей новий дофамін. Не в солодкому, не в алкоголі, не в скролі стрічки, да? Це тому, що все простіше, це все зрозуміло. А як зробити так, щоб отримувати істинне, істинне, от звідси задоволення, звідси? Це вже про усвідомлене ставлення до життя. Тому що все, що змінює наше сознання, це все, ну, уявіть собі, наприклад, паркан, і кожен раз, коли ви щось таке вживаєте, цей парканчик зростає між вами і реальним усвідомленим крутим життям, де ви щасливі, гармонійні, спокійні, наповнені енергією, люблячі, ем, і вас люблять, і ви реалізовані.
Ключик завжди тут. Просто інколи ми, психологи, допомагаємо вам розбиратися, що ж саме, де він там саме ваш ключик. Або інколи це якісь медитативні практики, духовні практики. Супер, коли це все разом, тому що в нашому світі все дуже взаємопов'язано. І я дуже вам бажаю від щирого серця шукати свій дофамін, шукати своє призначення. Напевно, не задаватися питаннями, а нащо я живу? Тому що мені здається, це моя особиста думка, що ми живемо для того, аби насолоджуватись і, можливо, допомагати іншим людям, допомагати собі, щоб насолоджуватись цим життям, оточувати себе прекрасним. Навіть в такі страшні моменти, як війна, напевно, навіть особливо, коли все інше чорне, отут важливо зберегти світло і біле. З вами була я, психологиня Ірина. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, залишайте коментарі і всім мирного неба!